Друзі, доброго дня. Село Осітна 25 кілометрів до Умані. Село газифіковане, але в хату не заведено. Ділянка 30 соток, все приватизовано. Ціна 3,5 тисячі, присутній торг. Будинок глиняний, обложений цеглою. Централізоване водопостачання в дворі в хату не проведено. Багато дерев фруктових. Двір не асфальтований. Забор сітка желізна, просто погано видно, Ось такий. Дивимося хатинку, хатина наче більш-менш ціло. Да. А ну давайте я так же. крупный план. треба трошки Трошки рук прикласти треба. Китай там не Криниця така 77-го року, мабуть. Так, подивимось в хаті. щоб не закривати. А, проводка вся поміняна по будинку. Да, кажу, все... проводка вся поміняна. Все поміняно, все поміняно, хлопці ж поміняли, це ж ми мали, все, я ж кажу. Все ж. Пули дерев'яні, меблі ви всі залишаєте, да, так? Все залишаємо, да, так, да. і холодильник, холодильник робочий, подивіться, можете вчити повіти. Та я вірю. Так прихожа, Тут ще місце є. Тут ми мали кухню зробити. Це ж ми мали туди вивернути хлопці, ото, ага. ото тому, ото намітили, бо там було колись вікно і туди і мали доробити. Отака ну, От кімнатка одна. Комусь будеш доробивати як, як нема. Ніхто, діти, мої не прийде. Взять мене хесок, він сюди не приїде, бо йому воно. Оскільки не воно, треба, воно. да? А син каже, ну, воно мені тоді, ні, борновіло. Думає. Нашому? <клес> він каже, <кажуть>, я більше <клес> зароблю. І, І друга кімната така. Дядько, як коли зайдеш, щоб щоб тако, щоб Бо знаєте ж, ніхто нікого нема, щоб не де якась мир, чи що, бо це ж таке. Ми, значить, там насипали. Щоб... Вікна всі дерев'яні, так? Так, да, так, да, дерев'яні. Це ми мали поміняти. Це все мали хлопці зробити, бо це мене зять якраз був два роки, як він був приїжджав, то це мали все поміняти. Але тільки зробили грубу і нато. Я ж кажу, поїхали на Тут кухня грубо, недавно перебудовано. Все зробили, я ж кажу, все тільки. Кстати, опалення надасть. А це один, то обігріватель у вас? Е, а, да. а от його вистачає, ви знаєте. Тут дуже тепло. Тут зимою думки. Ну, як вона глиняна, то воно да, дуже тепло. В будь-якому випадку тепло. Е, оце, е, як. Починає тільки холодати. От ми включили, тут же він включається на весно. І ми так, то на двоєчку, а тоді на вісім, то кругом, аж баба покійно відкривала в коридор, бо їм було жарко. Я ж кажу, Електробатарею. Да, так, електробатарею. Так, що на дворі подивимось. Я ж кажу, кругом, Да, да. Там великий ставок за двором. там не побачимо. Тут сараї всякі. Ні, ви там не відкриваєте, як там закрито сильно туди. От літня кухня, отака, з пічу. Ну, ще поки то можна користуватися і користуватися, я ж кажу, це це не то. Але тут якби я хазяїн, то тут можна не хазар. Я казала, це я не хочу далі, трава бачите, забути. Там можна за тих. Подивимося. Подивитися. Я ще не був. Могід, подивіться, величезні ніде, нічого не, не, не тече, ніде нічого. Да, здоровий погріб сухий ночі. Здоровий, там хлопці типу, поставляли ці нові, все. Це я не хочу далі відкривати, щоб. Там трава я, я да, да, я да. не закрити, такі споруди є всякі. Сарайчики, садок отакий, кілька горіхів тут, яблука, вишні. Так, друзі, його 25 соток приватизованих. А так вже йде. Ось бачите, може полосочка і аж до того дерева. І тут по зеленому. Здають фермеру, проблеми немає, якщо що тут. Вулики в когось. Це дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте.